Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я поділюся тим, як збираю такі акумулятори. Їх я роблю для своїх дронів і також на замовлення. Це збірка з літій-іонних акумуляторів двадцять один сімсот Samsung сорок T ємністю чотири тисячі міліампер. Така збірка добре підходить для так званих далекольотів, це плюс-мінус семидюймові дрони. І на такій батареї дрон без додаткової ваги може літати двадцять хвилин прям легко. Розкажу, з чого вона складається, як її зробити. Навряд чи кожен вдома прям буде це робити, бо тут треба деякі специфічні інструменти, зокрема точкова зварка, а вони коштують трохи дорого і якісно купити теж проблематично. Але сподіваюсь, вам буде цікаво і дізнаєтесь щось нове. Перед тим, як почати, невеличке застереження, друзі, літій-іонні акумулятори доволі небезпечна штука. При необережному поводженні вони можуть себе повести дуже весело. Тому якщо при спробі повторити щось із цього відео ви випадково спалите свою хату, то автор каналу не несе за це відповідальності.
Для збірки в першу чергу нам знадобляться самі акумуляторні елементи. В моєму випадку це елементи двадцять один сімсот Samsung сорок T, ємність їхня чотири тисячі міліампер, і по характеристикам вони можуть віддавати струм в тридцять п'ять ампер, що є доволі непогано для літій-іонних акумуляторів. Not for vape. Ніхто не любить вейперів. Дріт я буду використовувати чотирнадцять А В Г, роз'єм ікс ті шістдесят, балансирний роз'єм на сім пінів. Зварювати елементи ми будемо нікелевою стрічкою. Також, окрім цього всього, нам знадобиться ізоляційний картон, термозбіжна стрічка, ну і, звісно, без ізоленти, термосоплей, паяльника нам не обійтись. Ну що ж, давайте потихеньку приступати до роботи. Цей акумулятор буде конфігурацією шість ес один пе.
Принципова схема нашої збірки виглядає наступним чином. Це шість послідовно з'єднаних акумулятора. Роз'єм із силовими дротами приєднані до крайніх плюса та мінуса. Балансирний роз'єм також з'єднаний з крайніми плюсом і мінусом, а також під'єднаний до кожної перемички між акумуляторами. Нумерація акумуляторів в подібних збірках починається від мінуса. Тобто акумулятор, до якого під'єднаний головний мінусовий дріт, це є перший акумулятор. І коли ви під'єднуєте подібну збірку до зарядного пристрою, то він показує напругу по кожному з акумуляторів. Відповідно, перший – це той акумулятор, куди підходить мінус, шостий там, де плюс.
І для початку нам треба правильно розташувати всі елементи. Подібні елементи можна знайти в продажі на O L X, я сам плюс-мінус так само робив. Але якісь конкретні посилання давати не буду, щоб не рекламувати продавців. І частенько є проблеми з наявністю, і купити за якісь адекватні гроші їх не завжди виходить. Перед збіркою я вам дуже раджу переміряти прям кожен елемент на вольтаж. Буде неприємно, коли ви вже повністю зберете акумулятор і потім виявите, що один елемент мертвий. Оскільки я такі збірки роблю доволі часто,
Я собі зробив от такий супер нанотехнологічний пристрій. Ця рамка трішки спрощує збірку. Наріжемо трохи ізоляційного картону. Картон ми будемо ставити між елементами, щоб елементи не дотикались безпосередньо один до одного. Хоч вони мають свою ізоляцію, але мені не подобається, коли вони дотикаються безпосередньо один до одного, тому що при падінні або якомусь іншому пошкодженні, мені здається, ізоляція може пробитися, і елементи тоді будуть дотикатись контактами один до одного, що буде дуже невесело, якщо це станеться. Тому зараз проклеїмо ізоляційний картон між всіма елементами. Підрівняв елементи один відносно одного і затискаю рамку. І от що у нас вийшло, між всіма елементами є ізоляція, і вони не дотикаються безпосередньо один до одного. А раптом, хто не знає, в літій-іонних елементах мінус з цього боку, і весь корпус також є мінусовим контактом. Плюс ось тут. Розташували ми їх плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. І зварювати теж будемо послідовно. Тут буде головний плюсовий контакт, тут головний мінусовий контакт. Для зварки я буду використовувати нікельовану стрічку товщиною нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра і шириною один сантиметр. Її буду складати вдвічі, і загальна площа поперечного перерізу контактів між елементами у нас вийде три міліметри. З досвіду цього достатньо для такої збірки. Стрічки довжиною шість сантиметрів я складую вдвічі. Додатково обмотаю батарейки ізоляційною стрічкою, щоб коли ми витягнемо їх з рамки, вони тримались купи. Нікельовану стрічку ми будемо приварювати відповідно до позначок, які є на рамці, приблизно ось так. Але треба обов'язково проклеїти ізоляційним картоном ось ці місця. Зараз розкажу для чого. Якщо взяти такий акумуляторний елемент, то можна побачити, що мінусовий контакт іде аж наверх, він загортається, тобто на одному рівні з плюсовим контактом. І в випадку, якщо ми приваримо стрічку просто так, і потім десь буде удар в цю частину, то ізоляція навколо плюсового контакту може пробитися, і стрічка замкне плюс і мінус, що теж буде неприємно. Відміряємо картон так, щоб він був по ширині трошки більше, ніж сама стрічка нікелева. Клеїмо майже впритул до плюсового контакту. Тепер можна варити. По зваркам. Зараз я використовую ось таку, зібрану в Китаї, як попало, куплену тут у нас на O L X. Кидати посилання і рекомендувати не буду, тому що вона мені не дуже подобається. Це вже друга така зварка, яку я купив, бо перша просто згоріла і продавець відмовився щось робити. Згоріла вона по причині, що перегоріла силова дорожка на самій платі. Вона вже відремонтувалася, але зараз ця зварка не у мене. Єдина перевага цієї зварки те, що вона нормально проварює нікельовану стрічку, ну, товщиною нуль цілих три міліметри спокійно. Тобто якраз зігнуту вдвічі нуль п'ятнадцять вона проварює. До цієї зварки я використовував якусь таку, теж куплену на O L X. Вона доволі слабенька, заряджається від micro ю ес бі, але в максимум, яку стрічку вона брала, це десь нуль нуль дванадцять міліметра. І ту стрічку мені доводилось класти в три шари, щоб була якась нормальна, адекватна товщина. А при роботі із подібними зварками обов'язково використовуйте захист для очей, тому що іскри інколи летять прямо в очі. Ставимо щупи на відстані десь три-чотири міліметри один від одного і притискаємо. Ось так. Одну сторону ми зварили. Бачив відео навіть на YouTube, як люди роблять подібні збірки, але використовують замість нікелевої стрічки і точкової зварки просто звичайний якийсь дріт, типу такий силовий, там чотирнадцять А В Г чи більший, і припаюють прямо на батарейку паяльником. О, якщо десь вам треба зробити там одну-дві, то чисто для себе, то можна спробувати. Але для того треба дуже потужний паяльник, щоб прогріти всю батарейку. І її треба прогріти дуже швидко і саме в цьому місці. Бо якщо ви будете слабим паяльником гріти її повністю, то вона може вийти з ладу або навіть вибухнути вам в процесі, що, погодьтесь, буде не дуже приємно. Оскільки я роблю батарейки часто на замовлення, тому це не мій варіант. Можна переходити на іншу сторону. От тут тепер треба бути обережним. Тому що коли ми варили тут, у нас елементи з іншого боку не з'єднані, і ми можемо насипати ту стрічку, навіть якщо вона у нас отаково впаде, замкне, або щось замкне, якийсь контакт, то, то нічого не буде. Тому що з іншої сторони не, ще нічого не заварено. Але тепер, якщо ми, наприклад, випадково впустимо нікелеву стрічку ось сюди, а в нас тут є перемичка, ми замкнемо два елементи. Тому треба бути дуже обережним. Якщо ви будете робити щось подібне, то я би вам радив позаклеювати зайві контакти просто ізолентою. Тепер у нас залишилося приварити плюсовий і мінусовий контакт. Також бачив збірки, де силові дроти паяють на самі елементи. Але знову ж таки, мені категорично не подобається гріти елементи, тому я приварюю ось такі шматки нікельованої стрічки і буду паяти прямо до них. Розташовуватись вони будуть приблизно ось так, і сюди буде паятись силовий дріт. Цей шматок нікельованої стрічки довжиною п'ять сантиметрів, я його зігнув з таким відступом, щоб коли я буду паяти силовий дріт, припій у нас контактував з обома шарами нікельованої стрічки. І перед тим, як приварювати стрічку, треба ще трохи заізолювати. Такий невеликий шматок ізоляційної стрічки підкладаю під ці контакти. Це роблю для того, щоб коли я буду паяти, Нікельована стрічка нагрівається і під нею ізолента може розплавитись. А ця стрічка не плавиться. Також треба прокласти ізоляційний картон під плюсовий контакт, тому що нікельована стрічка проходить у нас безпосередньо над мінусовим контактом першого елемента. І таку саму стрічку варимо до мінусового контакту. Сюди можна нічого не прокладати, тому що у нас весь корпус елемента – це суцільний мінус. І навіть якщо щось станеться, то ну, через це проблем не буде. Всі елементи ми послідовно з'єднали один з одним. Тепер будемо паяти силові дроти і балансирні. Наразі можна витягнути вже нашу збірку з рамки. Ось така збірка у нас вийшла. Зараз елементи в нас гуляють один відносно одного. В принципі, в фінальному варіанті, коли ми це все затягнемо в термозбіжну стрічку, це нам не завадить. Але при роботі мені це заважає, тому я проміжки між елементами залью термосоплями. Збірку я ставлю на рівну поверхню, вирівнюю її, щоб вона не хиталася. І тепер трохи термоклею. Приблизно ось так вийшло. Ну, це трохи додає міцності всій конструкції в зібраному виді і набагато зручніше буде працювати зараз, тому що при пайці і роботі з акумулятором елементи не будуть зміщуватися один відносно одного. А тепер приступаємо до пайки. Для початку припаяємо силові дроти до конектора. Зараз дуже важливий момент. Червоний дріт завжди у нас плюс, і дуже важливо не переплутати і припаяти його на плюсовий контакт конектора. Окрім позначок на самому конекторі, плюс і мінус можна відрізнити за самою формою. Плюс у нас завжди плаский, а мінус має зрізані грані. Залудимо дроти, нанесемо флюсу, паяю плюсовий дріт і те саме робимо з мінусовим. На конектор надягаємо ізоляційний ковпачок. Зараз будемо припаювати силові дроти до акумуляторів. Для цього їх спочатку треба залудити. Знімаємо близько сантиметра ізоляції з силових дротів. Паяємо червоний дріт на плюсовий контакт, чорний на мінусовий. Ось так вийшло. Нам треба залудити всі перемички між елементами. Саме сюди ми будемо підпаювати балансирний роз'єм. Ось так у нас виглядає балансирний роз'єм. Зазвичай вони мають всі дроти чорні, а один червоний. Якщо логічно подумати, то правильно можна здогадатись, що червоний має бути припаяний до червоного. А всі решта послідовно по черзі до перемичок кожного елемента. Обрізав дроти балансувального роз'єму по довжині. Якщо говорити в цифрах, то центральний дріт найдовший, довжиною десь вісімнадцять сантиметрів, Потім два бокових від нього йдуть по одинадцять сантиметрів, потім ще наступні по шістнадцять з половиною сантиметрів і крайні, які підпаяні на плюс і мінус, довжиною сім з половиною сантиметрів. Зачищаємо. Я зазвичай починаю паяти з центрального дроту. Він паяється на перемичку між третім і четвертим елементом. Продіваю роз'єм між силовими дротами, червоним дротом до силового червоного, центральний дріт балансира продіваю між акумуляторами і підпаюю до перемички. Потім клею невеликий шматок ізоляційної стрічки тут між елементами, щоб дріт, який йде на балансир, не лежав прямо на акумуляторних елементах. Тепер черга за наступними від центрального дроту. Їх будемо паяти на перемичку між четвертим і п'ятим і другим і третім акумулятором. Перевіряємо, щоб червоний дріт у нас ішов в цю сторону, в сторону червоного силового, бо якщо він у вас перекрутиться ось так, і ви розпаяєте всі балансири, і потім силові припаяєте сюди, то акумулятор не буде заряджатись і зарядний пристрій буде вибивати помилку. Підпаюємо наступні дроти на ось ці перемички. І останній червоний і чорний дріт паяємо поруч із силовими. От така збірка у нас вийшла на даний момент. Тепер можна підключити її до зарядного пристрою або тестера і перевірити, чи все добре ми зробили. Показує двадцять шістдесят шість вольт і напруга окремо по кожній секції теж нормальна. Якщо переплутати плюс-мінус силовий, то зарядка просто не включиться. Якщо неправильно підпаяти балансирні дроти, то на одному з елементів може показувати, то, наприклад, там шість там, дев'яносто вольта чи щось таке. Тепер заізолюємо і можна затягувати в термозбіжну плівку. І додатково закріпимо все зверху армованим скотчем. Все майже готово. Єдине, що лишилося, затягнути нашу збірку в термозбіжну стрічку. Стрічка, до речі, шириною десь сто - сто десять міліметрів я використовую для таких збірок, цього цілком достатньо. Для того, щоб затягнути її в стрічку, нам треба термофен, що ми зараз і зробимо. Все, готово. Ось така збірка у нас вийшла. Доволі симпатична, я б сказав. Єдине, що в майбутньому я планую замість скотчу ці торці закривати тоненьким листом пластику. Воно буде трошки краще захищати самі елементи і набагато гарніше виглядати.
Якщо хтось з вас захоче придбати подібний акумулятор для своїх потреб, заходьте в телеграм-канал, я посилання залишу в описі, там буде постик з акумуляторами, і можете в коментах лишити, наприклад, плюсик, і я з вами зконтактую. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео, за активність та підтримку в попередніх відео. До наступних зустрічей!